Сьогодні, 3 квітня 2025 року, я в черговий раз завітав у гімназію номер 6 імені Героїв АТО. Ну, вражає впорядкованість території, вражає чистота, порядок. Отут куток духовний, куток духовного розвитку. Діти виховані, організовані, кругом чистота, квіти на вікнах цвітуть. Стебницька гімназія номер 6 імені Героїв АТО. Ну, отак виглядає гімназія. Тут і розклад уроків, інформаційні оголошення. Тут і отака панорама карпатська. Тут і місце для укриття. Тут і все у такому творчому розвитку, все в квітах, вікна, вітражі, все національна символіка, вазони, квіти. Панує такий господарський підхід у всьому. Облагороджена і територія. От і смирічки так гарно вплітаються. Тут і тюльпани ось-ось покажуть свою красоту. Смирічки, які красиві, які як гарно і радісно зустрічають весну і супроводжують свято землі. Там і квітники Вздовж території висаджено понад 1000 різнопланових дерев і кущів. 2 роки тому ми мали можливість разом із тодішнім начальником відділу освіти Віталієм Вовківим висадити оці сріблясті ялиночки. Ось вони. Бачите, причепурена, красива. А цікаво те, що вона із такими паличками. О, така сіточка. У всьому відчувається такий господарський підхід. Обрізані дерева, кущі. Все приваблює. Ось ще одна. Ще одна сріблястка наша ялиночка. Хай росте, колись вона буде всіх радо зустрічати. Вона поки що 3 роки її для того, щоб вона вже активно почалася. Але я хотів би звернути увагу, що я сьогодні не просто приїхав у гімназію номер 6. Я приїхав для того, щоб продовжити нашу акцію «Садимо сад і ліс перемоги України». 2 роки тому я привіз і подарував Наталії Васильівні ряд деревець, серед них яблуні. Ми домовилися про створення такої яблуневої алеї на честь наших героїв. Бо завдячуючи нашим героям, тримається українська земля. Всі люблять нашу землю, всі ніби допомагають, але на сьогоднішній день наша земля і тримається на отих героях. Ну ось перше красиве деревце, яке ми сьогодні будемо вчити дітей, як правильно їх обрізати, як правильно їх впорядкувати, як правильно їх доглядати. Тут вже і перші квіточки, бачимо, появилися вже перші плоди будуть. І ота алея пам'яті героїв. Сьогодні на ній ми будемо проводити такий практично показовий семінар для того, щоб навчити У наших учнів господарського ставлення до української землі. Бо і раніше садили деревця. Ось, наприклад, я ще пригадую у Дрогобичі, як закладався не один парк, як закладалися, наприклад, парк народжених. Але що, пізніше забули за нього, і він перетворився у сміттєзвалище. От ще одна срібляста ялиночка є майбутньою окрасою для цієї гімназії. Я би хотів просто ще раз щиро подякувати дирекції школи, особисто Наталії Василівні Мечуді, яка впорядкувала територію, і продовжується наша акція. І знову я йду до таких унікальних місць. Знову подивіться на деревах. Шпаківні вже чекають своїх шпаків. А там ціла, ціла колекція шпаківень. Це означає нерозривний зв'язок між фауною і флорою, людиною і землею. Божественна природа оживає, розцвітає, завдячуючи людині. І тому я дякую дирекції школи, яка ще тільки зійшов сніг, а ви подивіться, яка впорядкована територія кругом школи. Бруківка викладена, ремонти проведені. Діти йдуть усміхнені зі школи з радістю. Тому маємо всі можливість продовжити нашу акцію «Садимо сад і ліс перемоги України», починаючи із мальовничого містечка Стебника. Запрошую усіх на наш науково-практичний семінар по щепленню деревець, по обрізці, по підживці.
По догляду за отими зеленими насадженнями, які ми у свій час посадили. І дякую за спільну працю по вихованню і по вдосконаленню, і по проведенню нашої унікально-божественної акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Всім дякую і з великою повагою координатор акції «Садимо сад і ліс перемоги України» Степан Макар.